Сьогодні я хочу розповісти тобі історію про лиса з далекого лісу. На далекому-далекому континенті, далекому-далекому лісі живе лис. Звичайний такий собі лис, який вранці грає на скрипці, а в обід бігає на велику галявину грати в теніс із зайцями. Ну, такий звичайнісінький собі лис для чудакулії. Ніби як і нічого цікавого. Але якщо ми подивимось, що робить цей лис вечорами, ми будемо дуже здивовані, тому що вечорами цей лис любить збирати лісові квіти. Із цих квітів він робить чудові-чудові скульптури, дуже красиві. А найдивовижніше те, що в цього лиса є одна суперсила. Він робить так, що ці квіти ніколи не в'януть. І тому всі скульптури з квітів, які він робить, завжди живі, свіжі і пахнуть так чудово. Ось учора ввечері лис зробив дуже красивого бегемотика з ромашок. <laughs> Подивіться, як гарно! І багато хто їздить здалеку в цей далекий-далекий-далекий ліс, щоб подивитися на цю красу. Ось гуляєш ти лісом і раптом бачиш на великій галявині фонтан із квітів. А потім гуляєш, гуляєш, гуляєш далі, а на галявині стоїть великий квітковий слон. Із різних-різних лісових квітів. Так чудово. А на найменшій галявинці стоїть найменша скульптура, мишеня з квітів. Дуже красиво. Ти теж можеш прийти в далекий ліс і подивитися, які ще квіткові скульптури тут є. А ще в цьому лісі є цікаві білки. Чому вони цікаві? Бо їх цікавить все-все-все. Їх цікавить, яка з'явилася нова квіткова скульптура, або на якому дереві з'явився новий листочок, або навіть те, що на галявині виросла ще одна травинка.
Або з яким рахунком виграв сьогодні заєць у теніс. Їм цікаво все-все, і вони знають все, що відбувається в далекому лісі. І тому всі до них приходять за новинами. Вечорами лісові жителі влаштовують чаювання із білками. І там дізнаються всі-всі новини, які відбулися за цей чарівний день. А оскільки в далекому лісі відбуваються тільки чарівні події, то це завжди дуже цікаво. А сьогодні білки розповідали дивовижну історію про єнота, який любить цукерки. Але цю історію я розповім якось потім. Тож тисни на кнопочку підписатися внизу під відео, щоб не пропустити найцікавіше. І ще почуємось.